Ми дуже раді так друге вже провести в Ужгороді кінофестиваль «Кіно сусідів». Концепт його простий – це фільми країн, з якими Закарпаття має спільну історію, спільні кордони. Ми дуже багато знаємо про ці країни, часто їх відвідували до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, культура і кіно особливо з цих країн залишається недоступним настільки, наскільки би це хотілося. Тому другий рік поспіль за підтримки Міжнародного Вишеградського фонду, за підтримки Румунського кіноцентру, сприяння Закарпатської обласної державної адміністрації нам вдається провести такий кінофестиваль разом з нашими партнерами за кордоном, тобто це три кінофестивалі з Словаччини, Польщі та Чехії і ем, Академія мистецтв імені Моголі Надь з Будапешту. Разом ми формуємо цю програму і представляємо в Ужгороді ці стрічки. Це і короткометражні фільми, і повнометражні, там і анімаційне, і документальне, і ігрове кіно. Майже всі стрічки – це нові фільми. Єдиним виключенням стане фільм, який ми представимо сьогодні на території Ужгородського замку. Це стрічка «Марійка Невірниця», одна з перших картин, знятих на Закарпатті в часи Чехословаччини. Це тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, Колочава, автор сценарію Ольбрахт, і цього року виповнюється дев'яносто років цій стрічці, і ми дуже раді представити її в рамках кінофестивалю. Вона показує, яким мультинаціональним, мультикультурним Закарпаття було і залишається понині. В стрічці можна почути русинську, чеську, словацьку, польську, ідіш. Це всі народності, народи, які жили на території Закарпаття і продовжують мирно жити і співіснувати. Всі інші стрічки – це ем, сучасні фестивальні хіти, ем, можна сказати, авторське кіно, що представляє е, країни, е, на які ми фокусуємось. Це Чехія, Словаччина, Угорщина, Польща, Румунія та Австрія. Серед стрічок є і документальні фільми, наприклад, стрічка чеська, присвячена Мілану Кундері, відомому чеському письменнику, який теж зазнав репресій від ще Радянського Союзу. В стрічці він згадує про те, що росіяни забирають у чеха паспорт. Ці речі продовжуються і зараз, через майже шістдесят років. Історія повторюється, тільки вже не чехи, а українці. Маємо прекрасну документальну стрічку з Польщі, яка розказує нам історію одної з найстарших діджейок в Європі. Це вісімдесятичотирирічна Віка, яка ділиться своєю музикою з поціновувачами не тільки у Польщі, але й за її межами. Маємо прекрасні анімаційні стрічки, це фестивальні гіти з Угорщини, фільм «Чотири душі койота», який отримав одну з найпрестижніших нагород на анімаційному фестивалі в Ансі, приз журі.
Це фільм «Пластикове небо», теж угорська стрічка, яка була презентована цього року на кінофестивалі в Берліні. Тому програма дуже різнобарвна, цікава. Можна згадати ще також, напевно, фільм «Люди дії», румунська картина, знята на прикордонні в Румунії. Історія близька Закарпаттю, історія контрабандистів, історія маленького села, яке потерпає від ем, таких перипетій. Це кримінальний трилер, дуже цікавий і, напевно, в якійсь мірі близький всім нам. Всі покази на фестивалю вільні. Будемо показувати кіно ми на двох локаціях. Це театр «Ляльок Бавка» і «Просто неба» на території Ужгородського замку ввечері щодня з шістнадцятого по двадцяте серпня. Чекаємо на вас. Два-три фільми, чотири на день. Кожен знайде, що йому більше до душі і до вподоби.